Твій код крові – Резус-фактор Україна. З таким гаслом благодійний фонд «Завжди Україна» провів черговий донорський забір крові, а також організували доброчинний концерт, аби привернути увагу до потреби у крові та знайти кошти на вкрай потрібну станцію забору крові. Вона дасть змогу в рази збільшити резерви.
Ми маємо госпіталі, які знаходяться при фронтовій зоні, які першими приймають бійців наших чи цивільне населення, яке постраждало від обстрілів. Відповідно, питання крові стоїть дуже нагально. І е, такі е, центри крові, які є у Львові, е, так звані тилові, так, тобто вони є постачальниками цього матеріалу крові для прифронтових лікарняних установ.
Потреба в крові в нас і в світі завжди нагальна, от, тому що кров не зберігається довго. Само собою, ми стараємося, як кажуть, брати багато на виїздах. А для цього, щоб брати багато на виїздах, нам не потріб-, потрібна відповідна техніка. Це автомобілі для забору крові.
Для багатьох відвідувачів торгового центру благодійний захід став несподіванкою, а дехто цілеспрямовано йшов, аби задонатити. Втім, усіх людей об'єднує спільна мета – допомогти.
Ви знаєте, я думаю, що це необхідно. І такі згуртовані, і такі щирі, як наші люди в Україні, я думаю, це рідкість.
Вирішила долучитись, тому що зараз в країні війна і дуже важливо, щоб кожен долучився до доброї справи. Також мій чоловік є військовий, і я розумію, наскільки це важко і як важливо зараз донатити і допомагати всім.
Про сьогоднішню подію ви знали чи випадково проходили і вирішили до...
Ем, про сьогоднішню подію прочитала е, в Фейсбуці, здається, так, і вирішила обов'язково доєднатись і задонатити.
Підтримала благодійну мету і переможниця Євробачення львів'янка Руслана, виступу якої з нетерпінням очікували усі присутні.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Благодійний фонд й надалі проводитиме виїзні забори крові. Також усі охочі можуть долучитися до збору коштів на мобільну станцію забору крові на офіційній сторінці організації. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.